Доброго дня.
Добрий день.
Я до вас на процедуру сьогодні прийшов.
Заходьте, у вас сьогодні процедури з ножними тренажерчиками.
Житель Романова Петро Марчук займається на тренажері для покращення кровообігу. Раніше, розповідає чоловік, щоб отримати таку допомогу, доводилося їздити у обласний центр.
Відкриття цього центру надає можливість, не виходячи, скажімо, з Романівщини, з Романівськ, тут, де я проживаю, це важливо, що я вдома і маю таку можливість <clears throat> проходити процедури на місці. Тобто в мене є година часу, я прийшов і пройшов.
Для покращення м'язового тонусу, рухливості суглобів має пацієнт остеохондроз обширних всіх відділів хребта. Ми зараз покращуємо кровообіг для ніг.
Відділення доступне для людей з інвалідністю, каже Олександр Гаврилюк. Чоловік пересувається на візку. Сьогодні прийшов на лікувальну фізкультуру.
Людина, яка пересувається на візку, це практично сидяча людина. І весь час є загроза контрактури кінцівок, як нижніх, так і верхніх. Тут є всі умови для того, щоб отримати ось саме такі процедури, зміцнити якісь певні групи м'язів, які не працюють. Тобто це цілий комплекс, це дуже важливо саме для таких людей.
У відділенні працюють фізичні реабілітологи, фізіотерапевти, психологи та ерготерапевти. Лікують пацієнтів із захворюваннями опорно-рухового апарату та із захворюваннями нервової системи.
Обладнання от в даний момент, реабілітаційна клітка має дуже велику функціональність. Тобто тут можна займатися як просто з остеохондрозами легкими, так само можна займатися з травмами спинного мозку, інсульту. Тобто, якщо людина має проблеми ураження правої або лівої сторони головного мозку, тобто в неї або права, або ліва сторона, руки, ноги не працюють. Для цього треба розробити людину і заставити м'язи заново навчитись ходити.
Роботи з облаштування відділення та закупівля обладнання тривали впродовж року. На це витратили один мільйон гривень.
Вся апаратура, яка була потрібна для реабілітаційного відділення, вона закуплювалася починаючи з січня місяця, відповідно до всіх вимог, які прописані Національною службою здоров'я України. На придбання даної апаратури використовувалися кошти, які ми отримували від ен ес зе у за іншими пакетами медичної допомоги.
Надавати допомогу будуть не лише жителям Романівської громади, а й людям з прилеглих територіальних громад за направленням від лікаря. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.